Знаєте, що найстрашніше у перші місяці після розлучення? Це не самотність, це тиша. Коли діти засинають, телефон замовкає, і ви раптом розумієте, вам не треба нікому готувати вечерю, яку ви не любите. Не треба підлаштовуватися під чийсь настрій. Ви вільні. Але замість радості приходить паніка, бо ви дивитеся у зеркало і не розумієте, а хто ця жінка? Що вона любить? Про що вона мріє, коли їй не треба бути дружиною? І я пам'ятаю цей стан, коли я стояла в супермаркеті і не могла вибрати йогурт. Не тому, що великий вибір, а тому, що 15 років я купувала той, який любить він. Я просто забула, який смак подобається мені. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як повернути собі себе, як піти на те саме перше побачення із собою і не втекти з нього. Мене звати Ольга Тадеощук, я кандидатка економічних наук, доцентка з менеджменту, тренерка з особистісного розвитку та жіночого лідерства, але насамперед я жінка, яка пройшла цей шлях від повної втрати ідентичності до створення власного простору жіночого достатку. Моя робота з грошима та менеджментом навчила мене: неможливо побудувати успішну стратегію життя, якщо ти не знаєш свого головного активу – самої себе. Тож сьогодні ми будемо інвестувати час у найважливішу людину в житті. Чому так стається? У шлюбі часто ми вмикаємо режим адаптації. Це механізм виживання. Ми стаємо зручними, ми дзеркалимо бажання партнера, ми розчиняємося в дітях. Це як затерти картину іншими фарбами. Оригінал залишається, але його не видно. Після розлучення виникає ілюзія порожнечі. Насправді ви не порожні, ви просто захаращені чужими установками. Ти маєш бути такою, жінці в твоєму віці пасує. Ти повинна хотіти. Перший крок до себе – це визнати, я маю право не знати, чого я хочу прямо зараз, і це нормально. Дайте собі дозвіл на цей пошук. Я хочу запропонувати вам техніку, яка свого часу врятувала мене. Вона називається побачення із собою. Це не просто прогулянка, це свідомий акт уваги. Як це зробити? Перше.
Забронюйте час. Мінімум 2 години на тиждень. Так, мінімум 2 години. Знайдіть цей час для себе. Це недоторканий час, жодних дітей, подруг чи мами. Друге, знайдіть локацію, підіть туди, де ви ніколи не були з колишнім чоловіком. Нова кав'ярня, виставка, парк у іншому районі. Третє. Слухайте імпульси. Не йдіть туди, де треба. Спитайте тіло, куди мені зараз хочеться повернути? Наліво чи направо? Хочеться кави чи просто подивитися на воду? І головне правило – жодного телефону. Не гортайте стрічку, не дивіться на чужі життя. Дивіться на світ своїми очима. Саме в такі моменти тиші прокидається ваше справжнє я. Ви чуєте ледь помітний голос: «О, а мені подобається цей запах», або «Я так хочу навчитися танцювати». Записуйте ці іскри. Можливо, ви запитаєте мене: Олю, а як це пов'язано з грошима? Та напряму. Як експертка з фінансів, я скажу вам, гроші приходять на запит особистості, а не запит функції. Поки ви функція, мати, колишня дружина, працівник, ви отримуєте рівно стільки, щоб функціонувати. Коли ви стаєте особистістю, яка знає свої смаки, цінує свій час і має власні пристрасті, ваша цінність на ринку праці та в бізнесі зростає автоматично. Ви перестаєте погоджуватися на дріб'язок, бо ви вже знаєте собі ціну. Саме цього я навчаю на своєму курсі «Гроші через жіночу силу». Ми не просто рахуємо цифри. Ми розкопуємо ту жінку, якій ці гроші потрібні для щастя, а не для виживання. Якщо ви відчуваєте, що готові познайомитися із собою справжньою, посилання на реєстрацію чекає на вас в описі. Шлях додому – це шлях до себе. Це повернення у власне тіло, у власні бажання. Це довгий процес, але він найзахопливіший в житті. Напишіть у коментарях одну річ, яку ви зробите для себе вже цього тижня. Яке це буде побачення? Можливо, ви купите собі квіти, які подобаються саме вам, або нарешті підете в кіно на той фільм, який він називав нудним. Пам'ятайте, ви найцікавіша людина, з якою вам випало познайомитися. Не пропустіть цю зустріч. Підписуйтесь і йдемо додому разом. До зустрічі!